Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас на огляді буде ось така, таке відро. Е, тобто не відро, а набір для прибирання е, з Аврори. Купував я в Аврорі через е, онлайн-магазин, доставили дуже швидко. Я навіть здивувався, тому що обіцяли там десь десять днів, а пройшло ну, майже тиждень, десь сім днів. Через сім днів вони мені прислали. Давайте зараз розпакуємо, зберемо це відро і повністю його протестуємо. Подивимося, що це за штука така, чи взагалі корисна, чи ні. Е, так, ну такий пластик дешевенький. Вартість цього ось цієї штуки. Так, це нам вже не потрібно. Так, давайте подивимося, що у нас ось тут. Це, напевно, повинно... Ага, знімається. Так, давайте роздивимося детальніше. Так, тут ось пише wash, тут dry. Wash – це вода, dry – це сухе. Ну, це не зрозуміло для чого поки. Так. Так, а це у нас, я так розумію, сама швабра повинна бути. А тут в комплекті інструкції немає? Так. В комплекті йде ще дві таких насадки. Це одна запасна чи це дві, дві одночасно? Погано, що в комплекті... А, напевно, одна запасна. Дуже прикольно. Тут е, такі штуки липучки. Чому їх тільки три? А чому тут немає їх? Можливо, ні. Ух ти, блін. А так ось з виду і не скаже, що вони так добре липнуть. Дивіться. Дуже добре липне. Тобто ти сюди... Так, треба якось рівніше його. Та йо-моє, я навіть не, не встигаю його вирівняти, щоб він був якось. Ну, ось так. О, і це. Ну та, ось тут не, не прилипає. Але я думаю, щоб помити підлогу там, то в принципі так. Так, так, так. Блін, щоб його ще не зламати. Як воно працює? Це... О! Так. Такий пластик, блін, щоб аж, аж чуть, чуть не зламати, щоб не зламати його. Давайте зараз зберемо. Зберемо, подивимося.
Так, я так розумію, це воно збирається ось так. Воно накручується чи ні? Так, накручується вже добре. Це мені вже подобається. А, я трошки тупанув. Так, це у нас саме верхній, де таких один, два, три, чотири, чотири таких трубки. Ось це у нас сама нижня, найнижча, ось можна подивитися по оцих ось відмітках. Ось є такі відмітки. І тут. Це погано, що немає інструкції. І треба його, щоб воно. О, і воно ось тут зафіксувалося. І все. І воно ось так тримається. Так. Далі беремо наступну. І, як ви бачите, вони ну, десь сантиметрів по три, по тридцять такі штуки. Накручуємо далі. Та, в принципі, вже, дивіться, це вже виходить приблизно десь дев'яносто сантиметрів. Так, не зрозумів. А, тут пластик трошки був. Вже виходить дев'яносто сантиметрів така довжина. До речі, отут м'як-, м'якеньке таке. Е, поліпропілен чи що, це як мочалка така, ну, не мочалка, а така, ну, м'якенька, зруч, зручна штука. Так, а тепер ще тут дивіться, що тут ще йде в комплекті. Дивіться, що тут, як, як зроблено. Тут є таких два отвори. Тобто в один заливається, е, тут два таких відсіка, в один заливається вода, в другому воно віджимається. Зрозуміли? Тобто в один заливається вода, в інший воно віджимає. І в комплекті ще йдуть ось такі резинові, е, заглушки ось сюди. Тобто ти як, е, вже поприбирав, все зробив. Ми зараз їх, його це все протестимо. Ти як все зробив, і тобі не треба там отак його виливати воду. А ти просто таки взяв, відкрив заглушку, вилив воду. Ну, це продумано, але треба подивитися, чи воно не протікає. Ось мені це цікаво. Найбільше. Можливо, їх... Та ні, ні, напевно, з цієї сторони. Так, і оця штука. Так.
Воно повинно його ось так викручувати. А як воно працює? Так, зараз я зберу. Так. Відро це на п'ять літрів. Е, оце повинно бути на п'ять літрів, але напевно, це на п'ять літрів, це по два з половиною літри на кожен відсік, я так розумію. Так, е, давайте подивимося, як працює віджим. Зараз, напевно, я це викручу, щоб воно мені не мішало, не заважало. Е, до речі, і зараз в Аврорі воно коштує дорожче, ніж я його купував. Так, воно повинно ось так його віджимати. От його хоп. Цікаво, цікаво. А, о, навіть, напевно. Але, як ви бачите, воно... А, все. Я тупий. Дивіться, з цієї сторони є ось такі ось. Ось така штука. Ось. Це для того, щоб його ось надягнути. Спочатку надягаємо його ось сюди. От я тупий. А потім натягуємо його сюди. Зараз. Натягуємо сюди. Так, нитка торчить, яка нам не потрібна. Так. Натягуємо сюди, і потім воно вже нікуди не дінеться. І потім ти ось так його сюди запихаєш, і воно віджимає його. Треба спробувати, як воно працює. Ну, цікаво. Зараз на... Так, а ось сюди, ось сюди, з цієї сторони, ти е, хоп. Ага. Тільки однією стороною. Тобто хоп, намочив її. Тут є такі, е, як ви бачите, зубчики, і воно його трошки викрутило. Ти помив, помив поли, потім викрутив, знову сюди.
І далі миєш. Зараз спробуємо. Ну що, пішли, зараз наберемо води та спробуємо, як воно працює. Так, друзі, ну що, зараз будемо тестити ось це відро. Зараз наберу водички і будемо тестити. Не відро, а само це весь набір. Набираємо водичку, зараз подивимося, чи воно там не протікає. Вроді би я так нормально закрутив. І подивимось, як воно працює. Так, я думаю, достатньо буде. Так. Так, спочатку почнемо з коридора. Так, беремо оцю швабру. Е- і, можливо, треба води побільше, тому що, бачите, вон вода, вона не до кінця його з... А хоча, в принципі. Так, давайте трошки викрутимо. Хоп. Лорд, а ну тікай. Так, трошки я неправильно роблю. В принципі, якщо додати ще туди всякі миючі засоби, то мені здається, взагалі штука прикольна. Ну, вообще, взагалі, класно. Так. О, воно ще й поворачує. Так, помили трошечки. Так. Тепер треба його ось так зробити. Ось тут викручуємо. Потім сюди. Так, знову викрутимо трошечки. І поїхали далі. Ось така штука продається в Аврорі. Така, і там збирається вода. Якщо додати ще так, тут, бачите, не протікає ніде.
Так. Ось таке, такий набір ви можете купити в Аврорі. Дуже корис, корис, ну, корисний і, і зручний. Така зручна штука. Мені, мені сподобалось. Тепер не треба руками нічого робити, а ти помив, викрутив, тут зволожив у водичці, лишнє викрутив і пігнав далі мити підлогу. І так, ось перша проблема, з якою я стикнувся, це ось оця штука, ось та, що надягається ось сюди. Вона відірвалася, ну, не критично, я думаю, але таке. Ось бачите, тут воно надягнуто, а тут воно відірвалося, і тепер, коли віджимаєш, воно трошки загортається і незручно. А в комплекті йде ще одна, і я не знаю, може треба якось прошити, або це ще прошию і подивлюся, як воно буде. Пройшло десь буквально <laughs> ну, хвилини дві, я ще пару раз е, помив і вже, бачите, повністю відірвалася ця штука. Ах. Тепер не знаю, як його зараз. Ну, зараз щось придумаю сам з кумекою. Якось сюди закріплю його. Ну, вважайте, що це не дуже так е, добре тримає, тому. А так, е, швабра дуже, е, швабра зручна, <laughs> класна, мені все подобається. Але оце такі мілкі деталі не дуже. Вважайте, як будете купувати, вважайте, що може статися ось таке. Або купуйте запасні якісь. Або, я не знаю, прошивайте отут. І проблема в тому, що воно складається якраз е, туди. Ось дивіться. Воно складається. І якраз тим, чим треба занурювати. Тому що на самій швабрі тут, я вже показував, така ось такий отвір, а з цієї сторони його немає. І з-за цього вона сюди не складається. Тобто, ну, вона складається, але, бачите, не повністю. І вже сюди воно Не залазить. Ось бачите, все. І воно далі вже не залазить. Такий мінус. Краще б вони сюди, ось на цю сторону, теж липучку додали. Це було б набагато краще. Ще одну липучку ось сюди не вистачає. Хоча б одну липучку. Або на оці ось три. На оці ось три штуки теж додали б липучки. Я, напевно, заморочусь і десь або куплю і приклею сюди липучку. Ось таку. Ось сюди наклею. І сюди одну наклею липучку. І вирішу цю ситуацію, тому що ось це вже, бачите, ну я не знаю, як його, його й не пришиєш вже. І нічого не зробиш. І так, тепер давайте подивимося, як воно зливатиме водичку. Рукою трошки незручно. Так. Незручно однією рукою. Зараз відкрутимо. Хоп. І чи всю воду воно зільє. До речі, а воно всю воду все вилилось. Зараз я трошки помию. Ось так. І воно знизу виливається грязна вода. І там нічого не залишається. Ну, таким же чином з другої сторони. Ось це зручно. Так, вартість ось такого відра, отакого набору для прибирання кошт, е, мені обійшовся в сто вісімдесят дев'ять гривень. Е, я його купував, тоді була акція в Аврорі, я собі замовив е, протестити і вам показати, що є отаке от, такі ось набори. А зараз на момент зйомки відео е, цей набір коштує двісті сорок дев'ять гривень. Також не забувайте користуватися кешбеком від Letyshops. Я замовляв дуже багато посилок. Ви можете перейти ось сюди за посилань, за посиланням, подивитися розпаковку тих, цих всіх посилок. Через Letyshops я зекономив аж дев'яносто вісім гривень. Ці гроші я всі вже перечислив на ЗСУ. Також ви не забувайте донатити на ЗСУ, щоб в русні ще більше палало задів. В описі до цього відео в мене буде збір на F P V дрони. Кожна гривня важлива. Будь ласка, переходьте, донатьте.